Усім привіт! Сьогодні у останній раз у цьому році вітаюся з вами у себе на каналі. Так як 23-й рік добігає до кінця, і буквально за лічені хвилини ми з вами переступиме у новий 2024 рік. Рік був важкий, і 22-й, і 23-й для нашої України. І мені би ся хотіло усім вам побажати щастя, здоров'я, миру, достатку, благополуччя, здійснення всіх ваших мрій. І я думаю, що у нас із вами у всіх одна спільна така є мрія, аби наша Україна перемогла. Думаю, що всі, хто любить Україну, і всі українці одного бажають. І я бажаю, аби ся ся наша мрія здійснила чим май скоро. І втим буде май краще для кожного з нас. Хочу всім вам подякувати за вашу таку колосальну підтримку, яку я відчувала на протязі цього року. І не лише на протязі цього року, а і загалом. Дякую за всі ваші вподобайки, за перегляди, коментарі і за те, що ви ділитеся моїми роликами із своїми друзями. Дякую вам за ваші такі приємні слова, які дуже часто мене надихали знімати далі, розвиватися в своїй справі, що для мене є дуже важливо. У мене сама найкраща аудиторія, я то все говорила і тепер кажу, і я ціную і люблю кожного з вас. Я бажаю, аби ви були щасливі і аби був мир на землі. І гортаючи свою галерею, так, у мене є такі давні відео, і я так випадково наткнулася на одне відео, яке я знімала десь 3 роки назад. У нас було у домі молитви служіння новорічне, і там на служінні мій рідний брат Міша розказував вірш. І мені захотілося той вірш приєднати до свого новорічного привітання. Усім вам рясних Божих благословінь та всього самого найкращого.
Вірша Бігун Софія. Бувають дні, коли Господь так близько, душа і дух співають в унісон. Тоді, здається, небеса схилились низько, в ту мить то відчуваєш теплоту його долонь.
Тоді у серці дивно оживає Боже Слово, і кожна йота набуває змісту, сенс. І розумієш, що нічого випадково не станеться, бо Господу давно відомо все. Тоді уста Творця не можуть не хвалити. Тоді не хочеться піднятися з колін, а хочеться молитися і душу оголити, бо розумієш, зовсім поруч Божий Син. Але бувають дні, коли в житті тривога. Немає сили й пісні на устах, коли не відчуваєш поряд дотик Бога, а замість радості розчарування і страх. Коли ослабла віра марно прагне піднятися угору до небес, і сумніви безжально душу ранять, питаючи: «Твій Бог, він Бог чудес?» Тоді в цей час ти пригадай моменти, коли Господь доводив кожен раз, що Він прийшов страждати і померти, а потім і воскреснути для нас. Згадай, як на твої молитви Бог неймовірно відповідь давав. Приходив вчасно і зовсім непомітно втирав сльозу і міцно обіймав. І вщент роздавлену й розбиту віру відновлював щоразу Божий Дух. Господь зміцняв і благословляв надміру, бо Він є добрий, незрадливий друг. Згадай, що Бог приходив як цілитель, який не тільки душу лікував, який не тільки тіло лікував, а й серце, наче той потік розбите, щоразу до життя майстерно повертав. І з року в рік Господь доводив вірність, сторінку за сторінкою гортаючи життя, нагадуючи, що з кожним днем все ближче вічність, в якій немає ні початку, ні кінця. Ми скоро розпочнемо календар. В нім будуть дні, в яких Господь так близько, і будуть дні, в яких покласти на вівтар нам доведеться найцінніше і схилитись низько. В таких моментах, друже, ти не сам, Бог буде поряд, Він не залишає. Для нас яскравий приклад Авраам. Бог не змінився, Він про нас подбає. І в сірих буднях, і в погожих днях, і в всіх сезонах наш Господь незмінний. І незалежно від календаря, Бог був і є, і завжди буде вірний. Амінь.
Амінь.